Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні поговоримо з вами знову про серію Planet Spa від компанії Avon, а саме така підсерія Секрет пробудження. Вибачаюсь, там дуже багато, путаюсь, Секрет безтурботності, це з мінералами моря. Це така лінійка в такому голубому оформленні. Вона представлена чотирма засобами. Така серія вже була наподобі такого в сірому оформленні, але її перевипустили і зробили ось, ну, такою в голубому оформленні. Не можу сказати, по дії схожі, ну, ці серії чи ні, так як я в старому оформленні не користувалася. Скажу саме відгук вже про оновлену серію. Отже, ще скажу, кому цікаво взагалі серія Planet Spa, і вам хотілося б якісь почути відгуки про якісь саме товари, можливо, то переходьте в плейлисти мої на каналі, там є плейлист Planet Spa Avon, і там в мене огляди на всі серії, які зараз є в каталогі, деяких навіть вже немає, але вони були, і огляди я також знімала. Тому переходьте, кому цікаво. Отже, тепер давайте перейдемо до обговорення самих продуктів. І перший засіб, про який я хочу вам розповісти, це ось такий крем-баттер для тіла. Що хочу сказати, хто дивився хоч один з моїх оглядів на серію Planet Spa, то знають, що, ну, я завжди повторюю, що оці всі батери, які там є, вони всі більш-менш схожі, ну, лише відмінності саме по аромату, так як всі лінійки тут з різними такими основними інгредієнтами. Ну і також там, можливо, по кольору, ну, а так більш-менш вони всі однакові, і дія в них також схожа. А саме, ці креми дуже гарно зволожують шкіру, вони швидко вбираються, не залишаючи ніякої нежирності, ні відчуття якоїсь такої Плівки, стягнутості, ні, нічого такого немає. Все, шкіра гарно зволожена, м'якенька, класні засоби, економні, так як консистенція дуже густа, то не багато потрібно засобу. Я, ну, от користувалася, а ну, зовсім наче, ну, малий розход. Єдине, що мене, як кажуть, мені не дуже сподобалось, це аромат саме цієї серії. Аромат такий морський, свіжий, ну, от реально якісь такі мінерали моря, ну, реально щось таке. А я не любитель таких різних морських мотивів, отакого всього. Мені не дуже подобаються такі запахи в доглядових засобах, в парфумерії, ну, цьому всьому. Мені більше такі солодкі подобаються, або такі якісь цитрусові, але не морські. Тому саме я не буду повторювати цей крем-баттер лише із-за того, що мені не підходить аромат. А взагалі по своїй дії дуже гарний, дуже мені подобаються, як я повторюсь, всі інші баттери Planet Spa. Далі, про що я вам розповім, це ось такий скраб для обличчя, об'єм стандартний 75 мл. Давайте спочатку про плюси, які я помітила. По-перше, дуже така зручна густа консистенція, яка не розтікається, тому, ну, дуже зручно саме її наносити, розподіляти по обличчю. Саме скрабинки тут, я не скажу, що вони прям дуже-дуже делікатні, але я б сказала, щось середнє. І не дуже грубі, але і не такі не дуже делікатні, такі середні. Також дуже, я б сказала, гарно очищає він від якихось таких поверхневих забруднень, якісь там бруду, що там за день назбирався, якоїсь там пилі, саме оцих шкірних виділень за день. Це все гарно прибирає цей скраб і робить шкіру такою більш гладенькою, потім такою ніжною. І також в складі є морські мінерали.
Є морські мінерали, є грязі і є морська сіль. Це щодо плюсів. Тепер те, що мені не сподобалось, ну, як я вже й казала, це аромат такий морський, це не моє. По-друге, от компанія заявляє, що цей скраб очищає чорні цятки. Він цього не робить. Я скажу так, цей скраб, на мою думку, більше підійде людям, яких нормальний тип шкіри або сухий. А тим, в кого, як у мене, жирна шкіра або комбінована, особливо якщо є така явно виражена проблема розширених пор, то цей скраб не підійде, він заслабкий. Тому що, ну от я очищаю, в мене є проблеми з розширеними порами, і в мене на щоках є там такі навіть пори глибокі, такі великі. Він їх не вичищає повністю, це щось таке поверхневе, але не повністю. Тому трішки заслабкий він саме для мене. І також ще заявляється компанією, що він звужує пори. Так, звужує такі якісь невеличкі, неглибокі пори, так, звужує. Не скажу, що там на дуже довго, ну, на якийсь такий невеликий період, але звужує. А от якщо більш глибокі пори, ні, звичайно, він не звузить. Ось так. Ну, а так, взагалі, я ж кажу, що от якщо у вас суха нормальна шкіра, суха або нормальна, то я можу вам рекомендувати спробувати цей скраб, я думаю, що вам сподобається він. Ну, а я ж кажу, ті, в кого жирна і комбінована шкіра, ну, він буде заслабкий. Потрібно щось таке більш дієве. Тому саме цей скраб повторювати я собі не буду. Звичайно, що я його докористую, але повторювати не буду. Так, тепер давайте швиденько так пробіжимося по цьому засобу. Це гель для душу, такий невеличкий об'єм, 200 мл. Ну, що я хочу сказати? Гарний гель, піниться він добре. Такий розхід, я б сказала, невеликий, шкіру не сушить, ніяких не подразнень не викликає, ну, нічого такого, не якісь там сухості, шелушіння, нічого такого немає. Гарний гель.
Єдине, що, ну, повторюсь, це аромат. Не мій. Я люблю, щоб гелі були такі прям солоденькі або такі свіжі, там саме, ну, такі якісь цитрусові, чи, можливо, фруктові, щось таке. Ну, а морські, ні, це не моє. Я б навіть могла порекомендувати саме ось такий гель, і чоловікам також можна користуватися. Я думаю, що цей запах, він якийсь унісексний. Ну, це так, ну, моя думка. Тому, в принципі, хто любить такі аромати, то можу однозначно рекомендувати. Ну, єдине, що так як Planet Spa, то, можливо, трішки ціни за високі саме на гелі, на такі, вигідніше купити там звичайні гелі ейвенські, і там більш і різноманіття ароматів більше. Ну, а так спробувати, чому б ні, і чи якщо по акціях по якихось. Тому, в принципі, можу рекомендувати. Так, ну і останній засіб цій серії — це ось така маска для обличчя, також 75 мл. Вона глиняна, тут є глина, вона такого темного кольору. Ну, що я хочу сказати? Ну, давайте також почнемо з плюсів цієї маски. По-перше, гарно також очищає від поверхневих забруднень, від себуму. Також гарно вона матує шкіру. Не скажу, що там на дуже довго, але матує. Шкіра після використання, вона така гладенька, м'якенька, я б сказала, навіть є такий ефект підтягнутості шкіри. Ну і щодо пор. Я б сказала, що такий самий ефект, як і з скрабом з цієї серії. Також якось так поверхнево він очищає пори, але не так, як хотілося б саме мені. От в мене розширені пори, і мені б хотілося так прям глибоке таке очищення, а ця маска, вона цього не дає. Ну, такий поверхневий ефект. І також щодо звуження пор, також так само, як і в скрабі, що звужує пори, але не ті, що там які у вас великі, такі глибокі. Ці ні, ці не звузить.
Тому маска також я можу її рекомендувати для тих людей, в кого особливо ніяких таких проблем сильних немає з шкірою, просто інколи хочеться так релакса, там очистити, ну, там, від якихось там забруднень, інколи таке собі влаштувати <clears throat> такий спа-вечір. Так, ну, для тих, в кого нормальна суха шкіра. А для людей з проблемною шкірою ні. Також рекомендувати її не можу. Ну, вона вам не зробить чогось такого дуже прям вау-ефекту, там прям такого очищення. Ні. Тому я собі повторювати її не буду точно. Ну, звичайно, довикористовую, а повторювати не буду. Є набагато кращі маски, які набагато краще очищають. Тому ось так. Отже, ось такий у нас був огляд на серію Planet Spa із мінералами моря. Ну, є набагато кращі серії в Planet Spa, ніж ця. Це не стало моїм фаворитом. В першу чергу саме із-за віддушки цієї серії. Але, ну, так, спробувати покористуватися можна, але, <clears throat> ну, така посередня серія. Отже, пишіть, користувалися ви цією серією чи ні, ну, можливо, там якимись окремими засобами. Напишіть, як вам, згодні ви з моїм відгуком чи ні. Також не забувайте ставити вподобайку, коментувати, підписуватись на мій канал, це дуже важливо для мене. І в нас з вами залишилась в Planet Spa лише одна підсерія, яку я ще не протестувала. Це з кедром та брусникою. Не пам'ятаю, як перекласти. Ну, така в коричневій упаковці. Отже, ще буду брати її на затест, протестую її. І потім, відразу, як тільки протестую, я хочу зняти відео повністю з моїм враженням від серії Planet Spa, від всіх засобів. Я зберу всі засоби, які я тестувала, ну, Постараюсь, так як до мене ця думка дійшла не відразу, і, звичайно, що деякі засоби вже там я <clears throat> повикористовувала, порожні баночки відзняла там і викинула, тому деякі засоби в мене, звичайно, не збереглися, баночки, я просто тоді фото вставлю, але більшість продуктів, звичайно, в мене є, я їх збираю, і буде таке велике, велике таке відеоогляд із тим, де я буду вам розказувати взагалі своє враження від цієї серії і мої найулюбленіші засоби показувати. Отже так. Хто чекає таке відео, то пишіть, ставте вподобайку. Отже так, побачимось вже дуже скоро. І ще буде наступний у нас огляд іще на одну таку серію, але вже для волосся. Отже, скоро побачимось і всім па-па!